У крани миколаївців повертається прісна вода замість солоної. У місті заживили водогін, який наповнює труби з Південного Бугу. Його будівництво завершили у серпні. Але чому дотепер містяни змушені були набирати воду із бюветів, про це знає Ольга Дунська.
Вода трішки краще, але все одно вона йде мутновата.
Аліна набирає стакан води з-під крану, рідина молочного кольору. Утім, це, каже, небо і земля порівняно з тою, що лилася останні три роки.
Вода була брудна, неприємного запаху. Через ту воду страждали крани, була ржавчина, крани забивалися, також нальот був дуже сильний.
Росіяни позбавляли Миколаїв питної води двічі, вперше навесні двадцять другого року.
Росіяни підірвали водогін в семи місцях на території тимчасово окупованої на той час Херсонської області. І ми переключили воду на, з лиману Південного Бугу. Потім реалізовувався проєкт закачки води з річки Інгулець зворотньої течії з річки Дніпро. Росіяни підірвали в червні Каховську ГЕС.
Волонтерські організації разом з місцевою владою облаштували пункти видачі води. По місту таких більше сімдесяти. Воду набирали із свердловин у шістдесят метрів завглибшки, фільтрували і лише потім люди розливали по пляшках.
Поступає пісочний та угольний фільтр, це фільтри грубої очистки води, це першочергове, що робиться. Далі вода поступає вже в механічні фільтри, це мембрани, і вона фільтрується і доходить до певної якості вже в мембранах. Баки – це вже очищена питна вода.
Будівництво нового водогону від Нової Одеси до Миколаєва розпочалося у лютому. шістдесят сім кілометрів проклали під землею, аби росіяни не дістались. А наприкінці літа водогін підключили до мережі міста. Води вистачає і для жителів, і для поливу полів. Ще й, кажуть, заощадили на будівництві.
Агентством було запропоновано його удосконалення там в частині, наприклад, там, зменшення діаметру труби, бо можна і менше. Більше ніж два мільярда вдалося заощадити.
Та попри запуск водогону, миколаївці і досі стоять в чергах за питною.
Один раз набрав дев'ять пляшок на тиждень, вистачає і прати нею. Це нормальна вода, зі свердловини, а та технічна. Вона жорстка, смак не той. Борщ зварити чи суп? Ні. Дружина каже, їжджай до школи та набирай воду.
Ми пользуємося водою так технічно, а там мить овочі, ну, посуду миємо ми з крана воду, а овочі мить і е, готувати їсти, то ми беремо із точок видачі.
У військовій адміністрації кажуть, поки триває промивка мереж, то й вода може бути не найвищої якості. Сподіваються, що чиста з'явиться у кранах вже до кінця року.
Через те, що очисні споруди Миколаєва, вони застаріли, вони розраховані були на іншу воду, вони можуть не справлятися в повній обсязі. І за рахунок економії додатково шістсот сорок мільйонів направили на побудову очисних споруд, для того, щоб нових вже, для того, щоб вода була належної якості.
Решту зекономлених на будівництві водогону бюджетних коштів спрямують на реконструкцію мереж в інших регіонах, зокрема Одещині, Дніпропетровщині, Полтавщині та Вінниччині. З Миколаєва Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.